Вітаю! Якщо ви вже купили або плануєте купити компактні приборчики від компанії NANLITE по типу цієї шістдесятки або сто двадцятки, то у вас виникає питання, які модифікатори ви можете використовувати. По-перше, ви можете використовувати ті модифікатори на байонетах Bowens, які у вас вже є, бо в комплекті з цими приборчиками йде перехідничок. Або, і це краще, використовувати спеціально розроблені під компактні приборчики компактні модифікатори. По-перше, це два параболічні софти. Перший діаметром шістдесят сантиметрів і другий діаметром сорок сантиметрів. Компактність, легкість в складанні та розкладанні являються перевагами цих модифікаторів. В комплекті з ними йдуть тряпочки та гріди. Ще одним чудовим модифікатором, розробленим спеціально під маленькі приборчики, є ця лінза Френеля. Чіпляєте на приборчик, регулюєте пучок і прикриваєте шторками. Чудова новина полягає в тому, що існують такі малесенькі компактні проекційні насадочки. За допомогою проекційної насадочки ви можете їбанути жалюзі на фончик або підсвітити дуже обережно та точково все, що вам потрібно. Використовуйте гобофільтри, закривайтесь шторками і використовуйте на повну катушку. Існують версії з різним кутом проекції. Також не слід забувати про прикольний насісник. Він надягається прямо на кастрюльку і дає точкове розсіяне світло. Отже, якщо ви поціновувач компактності, легесенькості та портативності, купляйте малесенькі приборчики типу шістдесятки та сто двадцятки та спеціальний модифікатор для них. Заходьте на наш сайт DREAMTECH крапка U A, заїжджайте до нас в шоурум, подивитися, помацати всі модифікатори, оберете саме те, що потрібно вам для вашої роботи, та будьте щасливі!